У Вінниці вперше провели заміну аортального клапана без розрізу грудини. Відібрали гроші та телефон. Четверо зловмисників обманом заманили рієлторку у квартиру. До 4 тисяч хасидів знову поїдуть через Вінниччину на традиційне святкування Рош-га-Шана. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Здала квартиру родині, але винаймачі виявились шахраями. 57-річну рієлторку обманом заманили в квартиру двоє раніше судимих чоловіків. Зловмисники побили жінку, відібрали в неї гроші і телефон, покинули зв'язаною та втекли. Однак правоохоронці спрацювали оперативно і вже за кілька годин затримали зловмисників у Житомирській області.
Було встановлено невідомих осіб, причетних до скоєння даного злочину. Ними виявились неодноразово раніше судимі за майнові злочини жителі з різних областей України, які на час затримання перебували на території міста Житомир. Даних осіб було затримано з залученням спецпідрозділу КОРД та доставлено до ГУНП у Вінницькій області. Затриманим оголошено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій, за скоєння якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна до 15 років.
Дефіциту яблук в Україні не буде. Садівники говорять про надзвичайний врожай фруктів. Цьому посприяли тепла зима та вчасно внесені добрива. Однак війна заважає збувати «Голден», «Чемпіон», «Женеву» та «Ханікріс». Південні області, які раніше тоннами закуповували яблука, тепер під обстрілами. Внутрішній ринок скоротився. Та навіть у цей непростий час наші садівники продовжують працювати та підтримувати ЗСУ.
У Василя Педика малий сад, всього 2 гектара. Він вже більше 15 років вирощує яблука. У його асортименті пізноосінні сорти. З кожним роком, каже, таких садів стає більше, а ринку збуту немає.
По-перше, нема вже особо кому їсти його, самі розумієте. О, то було і, в принципі, і Херсон возили на Херсон, і в Сімферополь возили, і де ми не возили його. О, а зараз що? Ну, Вінниця його не з'їсть, Київ. Все.
Після початку повномасштабної війни експорт деяких товарів майже повністю зупинився. Та навіть попри цьогорічну низьку врожайність фруктів в Європі, наших яблук там не буде. У пріоритеті стають товари першої необхідності.
Зовнішній ринок ми пробуємо, намагаємося зараз наладити контакти і наладити збут нашої продукції на зовнішні ринки, але, на жаль, Це не так просто із-за того, що логістичні витрати у нас значно перевищують, будемо говорити, дохідність наших підприємств. Тому складнощі великі з цього питання.
Висока врожайність фруктів порівняно з минулими роками і у саду села Мізяківські хутори. Площа господарства з яблуками більше 30 гектарів. Тут вирощують від літньо-ранніх сортів «Женєва Чемпіон» до зимових «Голден» та «Фуджі», а ще вишні, груші та сливи. Якщо не вдасться спродати увесь запас фруктів, господарство має холодильники.
Симиренка, як раніше була традиційним сортом, трошки потрохи вже починаємо відходити, переходимо на більш такі червоноплідні сорти. Голден ще користується попитом. Є трохи новацій в нас іноземного походження. Ну, є червоноплідні, м'якоть червона всередині яблука.
Ще у саду вирощують фрукти на підтримку ЗСУ. Спочатку це були яблука зі смайликами, таку ідею запозичили у Японії. Згодом наклеювали патріотичні наліпки – літаки F-16, вишиванка та тризуб.
Гарне яблучко, не мале, щоб воно було без парші, гарне яблучко, ми його наклеїмо, не повертаємо назад, бо якщо повернемо, воно пригорить. Клеїться наліпочка. Потім, наскільки воно росте, наліпочка розширюється. Вона не шкодить яблуку, вона екологічно чиста, і відколи яблуко росте, вона розширюється.
Наклеюють наліпки на яблуках сортів «Чемпіон» та «Хані Кріс» і лише влітку, доки воно не стало повністю забарвленим. Працівники саду кажуть, це піднімає бойовий дух українців. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Три фури з медичним обладнанням доставили з Німеччини на Вінниччину. Вантажі зібрали брати вінничани, які довгий час живуть за кордоном. Це Віталій Костюк та Павло Михайлов. Благодійники привезли понад 50 фур харчування, медичного обладнання та засобів гігієни. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів брати надали допомогу Україні на 5 мільйонів євро.
Багатофункціональні ліжка, матраци, тумбочки, інвалідні візки та апарати для гемодіалізу. Таку допомогу з Німеччини привезли волонтери. Брати Віталій Костюк та Павло Михайлов уже багато років живуть за кордоном, але повномасштабна війна повернула їх в Україну благодійниками.
Ми вже привезли більше 50 вантажів гуманітарної допомоги. І ще один був вантаж, це один состав, це в 9 вагонів. Ми також його завезли. Загальна кількість, яка на сьогоднішній день зайшла в Вінницьку область гуманітарної допомоги, оцінюється близько приблизно більше 5 мільйонів євро.
Віталій Костюк та Павло Михайлов родом з Вінниччини. З лютого 22-го року збирають та за власний рахунок доставляють з Німеччини усе, що потрібно українським лікарням, військовим та переселенцям.
Проживаю близько 20 років у Німеччині. То з початку повномасштабного вторгнення ми з братом організували дорогу гуманітарної допомоги в Україну та зробили дуже багато для нашої країни у цей складний час.
Перед збором вантажу меценати спільно з військовою адміністрацією визначають потреби медичних закладів, зокрема тих, які займаються лікуванням та реабілітацією поранених бійців.
Дуже багато є у нас питань щодо реабілітації поранених військових, тому сьогодні дуже багато передали засобів реабілітації і 50 мультифункціональних ліжок, які будуть передані щодо потреб лікарень, в яких лікуються наші поранені військові.
Марина Зелена, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Тренінги гендерної рівності в рамках проєкту «Рівність заради безпеки» провели для військових, поліцейських та держслужбовців Вінниччини. Це стало можливим за підтримки Українського жіночого фонду та фінансування з Європейського Союзу. Організатори освітнього проєкту зібралися разом, щоб обговорити результати навчань. Нині багато жінок боронять країну на фронті, інші працюють в тилу. Всі вони заслуговують на рівні права та умови, які забезпечили б їхні потреби на війні. Організатори обговорили заходи, які необхідні для уникнення сексуального насилля та дискримінації в суспільстві через статеву ознаку. Вадим Мазурик на прикладі одного з регіонів розповів про гендерну рівність на телебаченні.
100% жінки ведучі новинних випусків на чернівецьких телекомпаніях. Автори сюжетів жінки 80%. Лише коли діло доходить до експертів, у них там вже така більш-менш гендерна рівність 60 на 40. От, на користь чоловіків.
Дихати на повні груди тепер може 79-річна вінничанка. 20 років вона страждала від серцевого захворювання аортального стенозу. Кожен крок був справжнім випробуванням. Жінка практично не могла дихати. Вперше у Вінниці лікарі зробили заміну аортального клапана без розрізу грудини. Оперативне втручання проводилось через розріз в 3 сантиметри фахівцями Вінницької Пироговки та хірургами з Києва. Така операція не потребує довгої реабілітації, пацієнт дуже швидко повертається до звичного життя. Аби військові після поранень могли пройти реабілітацію у віддалених районах області, розширюють реабілітаційну базу. З кожним днем війни все більше поранених захисників та цивільних потребують медичної реабілітації. 14 лікарень у Вінницькій області, окрім закладів первинної медико-санітарної допомоги, працюють над відновленням фізичного здоров'я. Кошти на амбулаторну та стаціонарну реабілітацію виділяє Національна служба здоров'я України. У 2023 році медзаклади Вінниччини отримали понад 600,5 мільйонів гривень.
Це закон України про надання реабілітаційної допомоги, це ряд постанов Кабінету міністрів і певний перелік наказів Міністерства охорони здоров'я.
І оцим пулом документів було визначено повністю побудова системи сучасної реабілітації відповідно до європейських стандартів і вимог Всесвітньої організації охорони здоров'я, вимоги до стаціонарних і амбулаторних відділень реабілітації на основах доказової медицини.
До 4 тисяч хасидів знову поїдуть через Вінниччину на традиційне святкування Рош-га-Шана, єврейського Нового року, в Умань. Ракетні обстріли не лякають паломників, які щороку відвідують могилу цадика Нахмана. Так як в Україні авіапростір закритий, то хасиди добираються потягами через Польщу і Угорщину. Потім у Вінниці пересідають на автотранспорт і прямують до Умані. Цьогоріч в Україні очікують більше 30 тисяч хасидів. Йому 95, а він продовжує ставити рекорди. Генріх Звєрєв із Вінниччини вдруге встановив рекорд України та став переможцем у змаганнях з легкої атлетики, у штовханні ядра та метанні диска. Відкритий Кубок України з легкої атлетики відбувся у Кам'янці-Подільському. Участь у змаганнях взяли понад 100 спортсменів. Генріх Борисович займається спортом все своє життя. Його впродовж багатьох років тренує Петро Демида, який теж брав участь у змаганнях та переміг у віковій категорії 60+. Це була вся інформація на цю мить. Підписуйтеся на наші соціальні мережі Facebook та Telegram і залишайтеся в курсі важливих подій життя регіону.